Дозвіл на залучення спецпідрозділу КОРД до операції у Княжичах дав начальник головного столичного управління поліції Андрій Крищенко. Про це на засіданні парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності повідомив керівник Нацполіції Вадим Троян. Також, за його словами, Крищенко призначив керівника операції.
Генпрокуратура звітує перед нардепами. Її слідчі вже відтворили трагічні події у Княжичах та вилучили всі необхідні матеріали – від плану спецоперації до зброї і куль.
На сьогоднішній день ще досить мало часу для того, щоб встановити всі обставини подій. Потрібно дочекатися результатів експертиз, коли вже слідчий зможе скласти картину скоєння всіх подій, щоб вже висувати конкретні версії щодо порушення тими чи іншими посадовими особами своїх безпосередніх обов'язків.
Тим часом у Нацполіції проводять внутрішню службову перевірку обставин трагедії.
Мною особисто підписаний наказ про відсторонення всіх двадцяти п'яти е, чоловік, які приймали участь в даній операції. Це п'ять керівників і двадцять підлеглих.
Проте назвати прізвище керівника спецоперації у присутності журналістів Вадим Троян відмовився. Натомість повідомив, що призначив його, а також дав дозвіл на залучення спецпідрозділу КОРД начальник столичного главку поліції Андрій Крищенко.
Операцію підписував Крищенко як голова на виділення корду, а саме, підождіть, а слідчий виписував, ви ж всі юристи, слідчий виписував постанову на проведення у них операція проводилась в двох містах. Одна група, яка знаходилась в місті Києві, там була визначена їх позиції, де їх будуть заарештовувати, де затримувати. І друга якраз за адресою.
Да.
Я розумію, що ви хочете почути прізвище винного, щоб уже... Але це визначить Генеральна прокуратура.
У Генпрокуратурі вважають, що спецпризначенців до операції було залучено обґрунтовано.
Розроблялась операція по затриманню особливо злочинців, які намагали, планували вчинити особливо тяжкий злочин, такий як розбій, які мали у себе спеціальні засоби для прикриття своєї діяльності під правоохоронних органів. Тому в даному випадку немає підстав вважати, що рішення про застосування спецпідрозділу були неправомірними.
Також у Нацполіції заперечують поширену деякими експертами і журналістами версію, що правоохоронці займались кришуванням злочинців, які грабували будинки у Княжичах. Не було і жодного протистояння між підрозділами поліції.
То информация о том, что якобы это было противостояние разных служб полиции, или это было непрофессиональные действия неподготовленных полицейских, это откровенная ложь, чушь и пропаганда. На самом деле все пятеро погибших, каждый выполнял свою задачу. Это трагическое столкновение произошло из-за того, что каждая из сторон столкновения, служба госохраны и сотрудники спецподразделения КОРД, считали, что произошло нападение грабителей на э, их коллег.
Проте істинні причини та, головне, обґрунтованість дій та наказів, що призвели до трагедії в Княжичах, мають встановити слідчі Г П У для кваліфікації злочину та подальшого його розслідування. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».